Доброго здоров'я! Справа йде до кінця вересня. І у нас сильний заморозок. Вже так рано заморозок. А ми по гриби. Як бачите, в молодий сосновий ліс. І як бачите, з Мухтаром. На листі мороз, на траві мороз. Мухтар змерз, як цуцик, <laughs> не сильно змерз, у нього шубка, і він швидко бігає. На гілках сосен теж сніжний іній. Ми в сосновому лісі, тут він тільки піднімається, ідемо туди, в старший сосновий ліс. І першим у більшому сосновому лісі я побачила рижика. Чудова знахідка. Перевіримо, наскільки чудова. Доволі непогана. Удача. На почин рижик. Проходимо далі і помітила ось такі непоказні з виду грибочки. Але вони надзвичайно цінні. Це маразміус ореадес латиною. Опеньок луговий <laughs> вискочив весняний гриб. Запах опенька лугового, його ні з чим не сплутаєш. Пластинки в нього нечасті, рідкі і такі, як колесико. Вони не приростають щільно до ніжки. Ніжка доволі таки тверда, вона навіть погано гнеться. Через те <laughs> луговий опеньок рекомендують зрізати ножицями. Але ми спробуємо зрізати ножем. Гриб вийшов чистенький, і у нього немає отвору всередині ніжки. Луговий опеньок. Дуже гарна удача. Далі збираємо луговий опеньок тут. Пропав. Ось грибочки такі самі.
Так. Ну, ось це ще більш-менш добре. Наглість оцього пса не має жодних кордонів. Склала лугові опеньки в пакетик і поклала в корзину. І він вихватив і отам десь поматлошив пакетик. Треба піти залишки забрати, щоб не було сміття у лісі. От противний. Хотіла показати і цей грибок, який малось показати, уже Мухтар на ньому потоптався. Ось так покажу на іншому. Схожий оцей грибок на луговий опеньок. Але краї у нього нерівні, як бачите, у цього грибка. Це якийсь грузлик. По краях біла полоска, біла стрічка, що у лугового опенька не буває. Запах оцього грибка недобрий. А ще подивіться зовні. І ви зразу зрозумієте, що то не луговий опеньок. Ось які пластинки широкі у лугового опенька і які тісненькі у грузлика. Не будемо плутатись. Он що з пакетика зробилося з допомогою собаки. Забираю додому. Зла не вистачає. Подивіться, який мороз. Який тут на лужку мороз. Він уже розтає, і вода сріблиться на сонці різнокольоровими краплями, а тут в тіньочку ще є мороз. Це так хоче вихватити у мене пакет, залишки пакету. В лісі багато дощовиків, і сьогодні я буду їх перевіряти. Якщо добрі, забирати, оцей добрий відскочив, оцей біленький. Виходить в лісі стільки грибів, а ми їх минаємо. Дощовик звичайний, дощовик перлиновий. Бачите, <laughs> які у нього шипики, як перлинки на руках. Нарешті бачу те, за чим сьогодні прийшла. Маслючок молоденький, чистенький. З дощовиків добрий суп. Їх можна смажити, сам відскочив. Можна сушити.
Як смажать дощовики? Можна смажити, я так зрозуміла, і чистячи верхню шкірку, і не чистячи, щоб не заморочуватися. Ого, дощовиків тут як рясно висипало, подивіться. Дощовики можна брати, коли вони біленькі всередині. І ось так відскакують. Я так зрозуміла, що спочатку мені треба пройти по рижикових маслюкових місцях, а потім уже займатися дощовиками. Тому що тут можна їх брати конвеєром. Іду по лісу, по ходу хапаю дощовики, які більші. Бачите, які вони пружні. Отакі й треба брати. Он ще великі дощовики. Оцей навіть <laughs> схожий на дощовик мішковидний. Колись я бачила такі. Він негодний, м'якенький. Цей на грані, дома розберемося. Якщо дощовики хоч трошки якісь коричнюваті, змінили колір, їх уже не можна в їжу використовувати. Біленький. Я вам скажу, що й мухоморів у лісі не рясно. Перша хвиля вже закоцюбла і покоричневіла, і доживає свій вік, а друга хвиля тільки-тільки починається. Ось такі грибочки рідкісні поки що. В цю пору в сосновому лісі вже з'являються лаковиці. Так, <laughs> вбереглась лаковиця. Ось вона, красунька. Лаковиця рожева, опушення в основі ніжки, пластинки доволі товсті в неї, рожеві пластинки, морквяно, червоно-коричнева шапинка, така ж коричнева ніжка може бути загнута. Лаковиця, їстивний гриб, він не користується популярністю у грибників, але гриб нормальний. Я його беру тоді, коли вже інших грибів зовсім немає. А там іще її посестри сидять. Маленькі. Бабине літо <laughs> з приморозками.
Бачите, в мене ще пара йде, проте рукавиці вже скинула, вже потепліло. І там павутини кругом. На соснах, на траві. Серед густих сосен діляночка сосни з березою. І щось тут є. Невже краснючок? Так, краснюк. Удача. Краснюк червоний, таке, як осиковий. Бачите, яке червоненьке на ніжці. А де ж осики тут? Ось вона, осика в мене перед носом. А поряд ріс грибок. Отам. Ріс краснюк осиковий. Більше такої лафи, як краснючки, не бачу. Прямуємо далі. Ох, яка велика сім'я лаковиць рожевих. Свіжі, здорові грибки. Зараз їм дуже комфортно, тому що виглядають захопливо. Приємно бачити різногриб'я в лісі. Просторі галявинки в лісі всі потоптані, пориті, погарцовані. Ось так. Ось так, дивіться, що робиться з моху. І це все лисиці порили. Їх тут тьма розвелось, видно. Коли в нас починає вже встановлюватися осінь, з'являється в соснових лісах, я її бачу, ось такий гарний грибочок. Ось він. Грибочок дрібний, але дуже красивий. Подивіться, яка зубчаста оторочка у неї. <laughs> Це цистодерма. По краю шапинки. Шапинка біля горбка навіть збирається в складочки. Тут молоденький гриб, мабуть, не так видно. І ще й <laughs> розтає приморозок. На ніжці у неї лусочки, є кільце, пластиночки білі, запах дуже приємний. Колір невимовно красивий. Цистодерма аміантова, цистодерма абрикосова. І ви бачите, що і колір абрикосовий, і якщо ви її понюхаєте, то і запах буде абрикосовий. Дуже красивий і дуже чарівний грибок. Він мені надзвичайно подобається.
Він їстивний, але хто стане їсти ось таку красу? <laughs> Вона ще й дрібненька при тому. Ось тут яка рясненька циста. <laughs> Уже п'ятий раз знімаю, бо тільки я починаю знімати, як він <laughs> топчеться біля мене, прибігає, я його віджену <laughs> і тільки беру камеру, і він уже тут. Ну, який противний, ну. Фу. Фу. Рясненька тут цистодерма аміантова, а вона побільшає, розпуститься і стане ще кращою. Знову зловила маслючка. Маслюк справжній, Суіліс лютеус латиною. Бачите, на ньому є кільце. Маслюк справжній, маслюк осінній його ще називають, чистесенький. І що ж їх сьогодні так мало? Ось малесенький теж лізе. Може, друга хвиля маслючків тільки починається. Ми вже в цьому році брали маслюки. Бачите, у нього трубочки ще закриті покривалом. Малесенький. Ще з одним маслюком поталанило. Лютеус означає жовтий. Бачите, які жовті трубочки у маслюка. Чистесенький. Може, вони починають рости. У нас вчора був дощ, сьогодні зранку приморозок, але приморозок маслюкам не дуже вадить. Раптом піде іще одна хвиля маслюків. І в тому, що я мислю вірно, ось доказ. Малесенькі маслючки лізуть. Я їх заберу, тому що сьогодні маслючків обмаль. Оці можна навіть і не чистити, просто помити. Краще буде їх помити, <laughs> ніж чистити. Прийшли з Мухтаром на рижикові місця. І ось дивіться, де наші рижики. Вони нас не діждалися, всі пропали, а нових ще немає. Ідемо далі.
Маслюк жовтий, маслюк справжній, Сюїліс лютеус. А перед цим зірвала другий маслюк, Сюїліс піператум, маслюк перцевий, який теж починає активно рости і росте в соснових лісах разом із маслюком справжнім. Шапинки майже однакові, <laughs> це трошки навіть і залапана шапинка, а якщо вона свіженька, то вони майже однакові. Як їх розрізнити? Ось понизу, бачите, шапинка під низом у маслюка перцевого червона, а це теж маслюк перцевий. Ви бачите, червона шапинка, а зверху, ну, точно як маслюк справжній. Зараз ми знайдемо справжнього маслюка або витягнемо його з корзини і порівняємо. Дивіться, у маслюка справжнього трубочки жовтенькі, а у маслюка перцевого червоні трубочки, коричнево-червоні, ніжка більш така жовтенька на розрізі. І якщо його ось цей маслючок трошки відкусити, то ви відчуєте яскравий перцевий смак. Їсти його можна, він вважається неїстивним або умовно їстивним із-за перцевого смаку. Його можна додати у страви замість перцю. Але якщо такий маслюк перцевий відварити, то гострий смак у нього пропадає. Отакі перцеві маслючки сушать, мелють на порошок і додають у страви замість перцю. Я беру такі маслючки, небагато, але беру. Повернулась я туди, звідки й починала, у ліс, де найбільше дощовиків. Буду брати ці грибочки. Дощовики теж нелегко брати, їх багато, <laughs> але вибрати з них це треба ще постаратися, тому що треба брати пружні, тверденькі, а вони, ну, цей ще більш-менш, <laughs> а їх багато вже постаріло. Хочеться забрати такого великого, але він уже ніякий. Краще брати маленькі. Оцей теж поганий. Цей теж. Вони не те, що погані, м'які не хочеться брати.
Нарешті збудеться моя мрія, насушу дощовиків і побачу, який з них взимку суп. <laughs> Ці всі добрі, маленькі. Фу! От так. Ви коли-небудь бачили, щоб хтось йшов з корзиною дощовиків? <laughs> І в мене не побачите, тому що набрати корзину дощовиків треба цілий день затратити. Вони такі дрібнесенькі, дрібнесенькі. Але щось наберемо. Я їх смажила, щоб в такому я була захваті від смажених дощовиків, то ні. Гриби смачні, але не унікально смачні. Мухтар. Дощовики гриби, які дуже швидко псуються і пропадають, інколи їх додому не можна донести. А щоб вони не псувались, не гнили, так би мовити, зсередини, кажуть, їх треба розрізати. Тоді оцей процес їхнього псування закінчується, перестає впливати на гриби. Дощовиків реально багато. І якби я з самого ранку їх збирала, то до сих пір би зібрала б хоч пів корзини. А так ще треба працювати і працювати. Я була наполеглива і дощовиків таки трохи назбирала. <laughs> А ще ми з Мухтаром витримали сьогодні один одного. Може, діло піде на лад. Чи можна зараз іти в ліс? За дощовиками, будь ласка. Спробуйте цей гриб, вам сподобається і ще щось знайдете, так як і я. Краснюки, маслюки, рижики раптом трапляться.